Мене звуть Вадим Валерійович Неясов, я лікар-нарколог, психотерапевт, головний лікар клініки МЕДЛЮКС, яка вже тривалий час займається професійним лікуванням алкогольної та інших форм хімічних залежностей. В лікуванні алкогольної та наркотичних залежностей є певні етапи. Перший етап – це діагностика, яка включає первинну консультацію лікаря-нарколога та стандартні біохімічні аналізи. По-перше, це виявлення наркотичних речовин в сечі або виявлення алкоголю та певних наркотичних речовин в слині пацієнта. Це відбувається одразу при первинному зверненні. Також це стандартні клінічні обстеження, як електрокардіограма, біохімічні показники, загальний аналіз крові, сечі та інше. Починається лікування з інфузійної терапії. Інфузійна терапія – це можливість провести дезінтоксикацію, виведення токсичних речовин або продуктів розпаду токсичних речовин, алкоголю та наркотиків із організму. Також це призначення психотропних препаратів, які покращують психічний стан пацієнта. В першу чергу це зменшення збудження, тривожності, усунення безсоння, покращення настрою, зменшення вегетативних розладів, такі як коливання тиску, серцебиття, потовиділення, відчуття ознобу, відчуття внутрішньої напруги та інше. Психотропні препарати – це, по-перше, снодійні, знімаючи тривожність, а також це препарати, стабілізуючі емоційну врівноваженість. Етап детоксикації в умовах стаціонару відбувається цілодобово під наглядом професійних працівників. Тривалість такого другого етапу може бути від декількох діб до 2 тижнів, в залежності від стану пацієнта, а саме від того, що він вживав, як тривало він вживав і які наслідки для його фізичного, психічного здоров'я він має на момент поступлення в стаціонар. Третій етап, який відбувається після закінчення дезінтоксикації, це етап мотивації пацієнта до лікування, направленого на підтримання довгострокової ремісії або утримання від вживання алкоголю та наркотичних речовин. В більшості випадків це лікування медичними препаратами, несумісними або з алкоголем, або блокуючи ті рецептори, на які діють ті чи інші наркотичні речовини. Мета призначення такої терапії – зменшити тягу, потребу в алкоголі або наркотиках, а також зробити неможливим фізично вживати алкоголь або наркотики для отримання задоволення. Тому що після такого лікування людина не те, що не відчуває задоволення, вона може страждати і мати досить серйозні розлади фізичного характеру при намаганні вживати алкоголь чи наркотичні речовини. Це лікування відбувається суто добровільно. Людина усвідомлено, раціонально приймає рішення пройти таке лікування.
Четвертий етап – це підтримуюча терапія. Підтримуюча терапія включає або періодичне спостереження пацієнта у лікаря-нарколога або психотерапевта. Це може бути раз на місяць, бесіда, співбесіда, можливість прийти, розказати про свої переживання, про свої відчуття. І медикаментозна підтримуюча терапія. Це призначення довгостроково тих чи інших ліків. Це можуть бути препарати, які впливають на настрій, це антидепресанти або коректори поведінки. Також це можуть бути протитривожні або снодійні препарати. Термін прийому таких препаратів від 1, 2, 3 місяців до півроку. І стандартом одужання є ремісія в 1 рік. На протязі цього першого року життя після припинення вживання алкоголю або наркотичних речовин пацієнту дуже важливо мати контакт з лікарем-наркологом і звертатися в клініку для контролю, бесіди і отримання психологічної допомоги. Таким чином, ви можете звернутися за допомогою в клініку МЕДЛЮКС, яка працює цілодобово, позвонивши по телефонам, які ви бачите нижче. На ваш дзвінок відповість фахівець, який дасть вам максимум професійної інформації відносно вашої проблеми і то, як швидко ви можете отримати медичну допомогу.